Доброго ранку, друзі. Ми з України. От. Субота, ранок. Заряджаюся зараз на зарядочці. Треба на швидкій трошки задутися. І в таксі наразі я працювати не буду. Треба поїхати на закупи, трошки закупитися. А що саме, покажу вам уже чуть далі. Зарядився на швидкій зарядці буквально там трошки, хвилин скільки я 40 був, тому що був розряджений, вчора допізна працював, але то таке. Зараз треба пересісти на іншого залізного коня, їхати на склад і затарюватися. Що будемо купляти, розкажу вам за мить. Їдемо потихеньку, тому що по вуличці тут і лежачих поліцейських хватає. Ось. Тут уже можна трошки її пришвидшити.
Загрузилися півтони от такого ось гороху. Тут може й не видно його. От. Такий от горошок. Це на комбікорм. Це не для себе, це у нас для годування тварин. Півтони тут. От. Зараз вже поїхати на інший склад, загрузитися ще макухою соняшниковою. 350 кілограмів соняшникової смаженої макухи. 14 мішечків. 6 мішечків цементика і все, і поїхали додому. Ще трошечки їхати треба. Завалили повністю ця сторона. Потім тут трохи теж. Тут у нас висівка пшенична, мучка кукурудзяна. І ось тут зверху у нас макуха соняшникова смажена.
<coughs> Фу, тільки вигрузилися. Звісно, самому, коли вдвоєм кидаємо, то важкувато. А тут вже йде самий горох. От такий він. О, сфокусувалася камера. Січка. 500 кілограмів. А тут виходить ось це от приміщення таке невеличке, тут 19, майже 20 квадратних метрів. Ось. Треба його потихеньку щось да зробити з нього. І щось сюди запустити. От. Хочу, щоб повністю оце все було одне суцільне приміщення. Трохи роботи тут є. Тут треба пол залити в цій частині. Буде бетон. Ото позбивати. Тут то є. Кіська кричить. Тут то є, а з цієї сторони треба буде трошки попрацювати. І так, глядачі. Все, поїхали, закупилися. Показав вам, що скільки взяли зерна. Ну як зерна? Там виходить висівка пшенична, мучка кукурудзяна, горох, але мало. З усього об'єму, скільки треба, щоб для комбікорма, я в наступних відео вам розкажу. І ви побачите, для кого вони, для чого воно, що там, де там. Все по ходу діла. Ось. По зернових, чого я не купляв зернові? Тому що в нас в регіоні тут, по Житомиру і Житомирській області, ну навіть область я не беру, я так стараюся, десь місто Житомир, кілометрів з 15-20 від міста, це максимум. От, в нас тут зернові мінімум 8, 8,79 плюс. Менше тут нічого немає. А якщо якісь зерноотходи, там мучка взяти, да, багато хто знає, що це таке, багато хто може не знає, що це таке, навіть висівка. От, вона йде дешевше набагато, але в комбікорм для тварин вона нормальна. От. Взяти навіть БМВД, премікси, воно зараз там, скажімо, не з дешевих. От, і тому вирішив я трошки здешевити.
корм для тварин. Там я ще показував, треба буде приміщення маленьке, там майже 20 квадратних метрів. Ось його треба буде залити. Одна сторона залита вже, бетонний пол, з другої сторони ні. Оце інша сторона. Треба буде вибрати день, поїхати залити другу сторону і далі обустраювати і рухатися вперед. Тому так, друзі, всім гарного дня. Сьогодні субота, на годиннику маємо 14:20. І все. На цьому буде все, друзі.